Не було тут вікон, не було стелі, пол був підірваний, пічне опалення, батареї були зірвані. В цій стіні була дірка, тому що туди якраз прилетів великою.
Так згадує історію руйнування свого будинку російською армією на початку повномасштабного вторгнення Тетяна Клушина. Тоді, говорить, істотно було пошкоджено помешкання та все господарство.
Був повністю майже зруйнований будинок, була зруйнована покрівля, були зруйновані стіни, підлога, опалення, знищені були всі вікна, вони були вибиті, всі двері міжкімнатні та вхідні, був знищений сарай, літня кухня, ну, взагалі два сінники, загорожі, які були у нас там забори, все у нас було знищено.
Жінка розповідає, разом із родиною близько 40 років мешкає в цьому будинку. Показує кімнату, в якій вже зробили ремонт. Ділиться компенсацією на її відбудову отримала за програмою «Є відновлення».
Зі зверненням ніяких проблем у нас не виникало. Зареєстрували нас на Є відновлення моя донька, тому що тоді у нас ще був слабкий інтернет і такої можливості у нас не було. Але перше ми склали акт, ми звернулися до Тростянецької міської ради, виїхала комісія, вони склали акт обстеження. І потім уже за допомогою цього акту обстеження ми змогли зареєструватися на цю програму. Ми не попали на перший етап, тому що наші пошкодження були значні. За другим етапом нам виплатили частину коштів на Є відновлення, другу частину нададуть згодом.
Тетяна Клушина – одна з тих, хто отримав кошти на відбудову. Після обстеження спеціальна комісія має зробити висновок для другої виплати, розповідає спеціалістка відділу капітального будівництва Тростянецької міськради Лілія Герасименко.
В даний момент ми будемо обстежувати, робити верифікацію будинку, якому вже призначались кошти. І тепер ця виплата була більше 200 тисяч, перевищувала, тому кошти отримали в розмірі 70%. Зараз ми зафіксуємо чеки, які кошти витрачені куди, які роботи виконані. І якщо 70% робіт виконано доцільно потрачені кошти, то далі комісія розглядає, виконком затверджує і вони отримують, відновлюють своє житло повністю.
Загалом на території Старостинського округу мешкають 970 людей. До його складу входять село Солдатське, в якому близько 470 мешканців, а також Нецаха, Новоукраїнка і Крамчанка, розповідає староста Солдатського старостинського округу Антоніна Вискребенцева.
Було пошкоджено десь приблизно 58 об'єктів на території нашого Старостинського округу. Зокрема, це бюджетні заклади всі були пошкоджені. У нас дуже багато пошкоджень було у сільськогосподарському підприємстві, там і техніка, ну, багато чого. Так, наші люди подавали на державну програму "Є відновлення". Кошти вони вже отримали, вони 70% вже використали і здали звіти.
За словами начальника відділу капітального будівництва Тростянецької міськради Віктора Никоненка, у їхній громаді за пошкоджене та зруйноване майно державою відшкодовано понад 65 мільйонів гривень.
Ззаді у нас стоїть директор школи, хай вона зараз розповість вкратце, хто що виготовляє. Сюди входять дві позиції. Це виплати людям за пошкоджене майно. Сума коштів склала десь приблизно 25-28 тисяч, 28 мільйонів гривень. І виплачені кошти в розмірі 37 мільйонів. Це кошти за знищене майно. Тобто люди зможуть купити собі будівлю або квартиру.
Загалом по Тростянецькій громаді було пошкоджено 1235 помешкань, це квартири і приватні будинки. Комісією опрацьовано понад 600 заявок, розповів Віктор Никоненко. Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.